Але тим не менш дев'ять от вважаються незамінними, і ми їх маємо отримувати із продуктами харчування. Так ось, в тваринних білках, які часто ще називають високоякісним джерелом білка, в них присутні всі двадцять видів амінокислот. Причому там ще досить велика кількість так званих амінокислот з розгалудженим ланцюгом, або лейцин, ізолейцин, валін. Запам'ятайте ці три амінокислоти, це так звані бі сі ей ей, про які ми ще теж будемо говорити. В тваринному білку їх досить велика кількість, і не тільки їх, є інші амінокислоти незамінні. Якщо говорити про рослинний білок, то часто проблема не в тому, що там ці амінокислоти зовсім відсутні, а в тому, що вони в значно меншій кількості і рівень їхнього засвоєння він також дещо менший, ніж засвоєння амінокислот